Про головні питання порядку денного у військкоматах області йшлося на прес-конференції з військовим комісаром області та його заступниками. Першим аспектом розгляду був призов. Весняна кампанія завершилась із 780 за планом, стільки ж і призвано.
Дане завдання виконано з належною якістю, тобто кращі, здорові, за станом здоров'я і морально, психологічно підготовлені юнаки віком від 20 до 27 років, в кількості 780 чоловік пішли навчатися захищати батьківщину. До виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції вони залучатися не будуть. Краще виконали завдання Козятинський військовий комісаріат на 113%, Могилів-Подільський військовий комісаріат 104%. От. Барський, Вінницький районний, Гайсинський, Липовецький, Немирівський військовий комісаріат виконали завдання 103%. Калинівський, Погребищанський, Теплицький, Томашпільський, Тульчинський і Чечельницький військові комісаріати виконали завдання на 100%.
Найгірше спрацював Оратівський військкомат разом із місцевими самоврядцями, за що вже отримали відповідне покарання. Найбільшою проблемою у військкоматах є неявка.
Всі ті юнаки чи громадяни, які отримали повістки, не з'явилися до військових комісаріатів і на проведення медичних комісій. За рішенням призивних комісій вони всі передані в розшук. От, і на протязі підготовки до осіннього призову будемо приймати всіх заходів, щоб їх розшукати. Ті, які не з'явилися без поважних причин уже на призовній комісії і з отриманням повісток не з'явилися на відправку до обласного збірного пункту військових частин, а таких у нас 12 чоловік за область, документи передані до правоохоронних органів, порушені кримінальні справи. Під час проведення медичних комісій у нас десь до 15% юнаків визнано непридатними до військової служби, тобто мають обмеження за станом здоров'я.
Щодо військової служби за контрактом у Вінниці,
Ми маємо відібрати кандидатів і призвати до військових частин 410 чоловік. Призвано 225 чоловік, які вже проходять службу. Особливістю зараз відбору кандидатів на військову службу за контрактом є те, що бажаючі, особливо ті, які вже проходили службу в зоні антитерористичної операції, були призвані за мобілізацію і зараз звільнилися, вони нам дозволено призивати їх не в навчальні центри, а зразу до військових частин, до тих, де вони проходили. В основному зараз увага звертається на комплектування механізованих мотопіхотних бригад. Наша бригада, яка розташована в місті Гайсині, дозволено напряму комплектувати, а також бригади, які знаходяться в оперативному командуванні «Південь». Це бригада, яка знаходиться в Одеській області, СМТ Чорноморське. Дозволено без навчальних центрів зараз комплектувати наш військово-медичний центр. Тобто всі громадяни, які мають військово-облікову спеціальність медичну і бажають проходити службу напряму, направляємо в медичний центр. І дозволено комплектувати одну із частин повітряних сил, яка розташована теж в місті Вінниці.
За необхідним переліком облікових військових спеціальностей на Вінниччині налічується 1348 офіцерів запасу, які можуть бути призвані на службу до лав Збройних сил України. Наразі ж за планом йдуть 39, серед них семеро жінок.
На військову службу за призовом підлягають офіцери запасу, громадяни України віком до 43 років, які пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, склали встановлені іспити, мають вищу освіту за освітнім ступенем не нижче бакалавра, яким присвоєно відповідне первинне військове звання офіцера запасу та придатні за станом здоров'я. Строк військової служби для осіб офіцерського складу за призовом становить до 18 місяців. Офіцери можуть мати право на відсрочку за сімейними обставинами або там для продовження навчання, там, згідно статті 17 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Значить, під час проходження військової служби дані офіцери користуються, значить, всіма соціальними гарантіями і пільгами, які передбачені для офіцерів, які проходять військову службу за контрактом, тобто такі, як ми тут присутні. Основні такі от мотиваційні чинники проходження цієї військової служби – це заробітна плата від 9 тисяч гривень в залежності від посади і військового звання, безкоштовне продовольче та речове забезпечення, щорічна оплачувальна відпустка 30 діб, матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових проблем, підйомна допомога при зміні місця служби, безкоштовне лікування та пільгове оздоровлення в закладах Міністерства оборони України. І одне з таких важливих також чинників – збереження робочого місця на період проходження служби та виплати середньомісячної заробітної плати протягом всього періоду служби. Без їхньої згоди в зону АТО ніхто направляти їх не буде. Основні такі військові спеціальності – це Скажімо так, бойове застосування механізованих підрозділів, зв'язківці, ну, спеціалісти зв'язку, спеціалісти, значить, по бойовому застосуванню автомобільних підрозділів, фінансисти, політологи, організація виховної та соціально-психологічної роботи, ну і, скажімо так, в основному технічні спеціальності радіоелектронної боротьби, радіолокаційних систем обслуговування.
Всього за Збройні сили в 2017 році буде призвано 4 тисячі чоловік.
Професія військового стає знову конкурентноспроможною попри всі складності сьогодення. Особлива увага приділяється відповідній освіті, її можна отримати безкоштовно.
Для того, щоб її опанувати, є військово-навчальні заклади. В нас в об'єднаному міському, в районних комісаріатах є повна вичерпна інформація стосовно цього. Це перелік, це ті документи, які потрібно, ті вимоги, які для кандидата надаються. Головне це те, що якщо розглядається цей момент щодо вступу до військового навчального закладу, просьба, прохання звернутися до військового комісаріату за місцем проживання, до обласного військового комісаріату, за тими телефонами, які ми постійно висвітлюємо. Ми надамо повну вичерпну інформацію стосовно тих умов і решти. Ну, перелік основні – це Національна академія сухопутних військ Петра Сагайдачного у Львові, це військова академія в місті Одеса, є велика кількість кафедр військових, які, можливо, десь розташовані в тих містах, де приваблює юнаків і дівчат, які хотіли б пов'язати своє життя з військовою службою.
Чи є обмеження для вступу у виші для представниць слабкої статі, так би мовити?
Ну, є певні критерії, які висувають для того, щоб визначити кандидатів. Але загалом самі основні критерії, вони це фізична підготовка, тому що військові повинні бути фізично здорові. Це перший аспект. Другий аспект – це ті знання тих предметів, які значить, являються профілюючими по тим напрямам. Ось. А вже в разі, якщо там проводиться набор дівчат, якщо ви питаєте саме за гендерною, то тоді треба з'ясовувати, яка кафедра, які військові, ну, основні вони мають, і там є групи.
Із 250 можливих направлених військкоматом на навчання у виші є поки що 177 кандидатів. Побачити найбільшу в світі бомбу, найшвидший літак, з яким прагнуть ознайомитись іноземні фахівці, дізнатись про історію розвитку та героїзм авіаторів нещодавнього минулого та сьогодення. Про все це дізнались та побачили діти і дружини загиблих в АТО героїв-захисників. Відвідини музею під відкритим небом на території командування повітряних сил – це лише один епізод із обласної громадської волонтерської програми опікування родинами полеглих за незалежність України.
Якщо в нього і так по технічному паспорту була найбільша швидкість, а це 3000 км в годину, була розвинута швидкість 3300 км в годину. Після чого цей літак почали називати не збиваючий літак, почали називати хитрий лис. Людство зацікавилось таким літаком, тому що коли Радянський Союз створював швидкісний літак, Америка також хотіла створити такий швидкісний літак. І коли в 1976 році такий літак був угнаний в Японію, і коли відкрили японці і американці літак, подивитися, в чому ж заключається його секрет швидкості, то побачили, що всередині там знаходяться не мікросхеми, а знаходяться лампочки, які могли витримати таку температуру. Тому що під час такої величезної швидкості носова частина такого літака нагрівається до 300 градусів. Звичайно, мікросхеми плавилися.
Дітлашня сміливо бігає від одного експоната до другого, прихищається під крилами бойових літаків. Було цікаво вам приїхати в музей сюди, військової техніки?
Да. Да.
Тобі тут щось сподобалось?
Да.
А що саме сподобалось?
А ти вертолет. Машинка.
Машинка яка? Ота величезна, да?
Вахалюй.
Багатоколісна, да?
Вот тут два нещасні на самоліті полетю.
А ти звідки? Де ти народився? Знаєш?
Да.
Де?
Мама.
У Вінницю почути про спроможність вартових неба України, про літаки, вертольоти, ракети, зенітно-ракетні комплекси та бомби. Родини загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій на сході України, приїхали з Немирівського санаторія.
Ми віддихаємо в санаторії «Авангард» в Немирові.
Угу.
От, і за участі волонтерів організації нам дали таку можливість приїхати сюди в музей і побачити, пройтися по екскурсії.
Сюди А з ким ви відпочиваєте?
Своїми донечками.
У вас їх дві, так?
Дві донечки, да.
А який вік?
9 і 5 років.
Ви відчуваєте допомогу?
Ну, так.
Кажуть, увагу від держави відчувають, щоправда, втрату рідних це не замінює.
Трохи відчуваю, але є певні труднощі. Морально важко і фізично буває вирішувати проблеми, які потрібно і побутові.
Які би міг вирішити чоловік, да?
Ну, да, важко.
35-річний Олександр Каплинський загинув 16 листопада 2014 року у зоні АТО на Луганщині. Звання підполковника військовий отримав вже посмертно. Вінниччина першою стала опікуватись родинами полеглих в АТО, в яких залишились дошкільнята. До програми Департаменту соціальної та молодіжної політики по реабілітації та оздоровленню вдів атовців та дітей-учасників АТО долучились і Немирівська громадська організація учасників АТО і волонтери.
Мені дуже приємно, і що в нас країна така має таких військових льотчиків і виготовляють такі літаки. В мене і чоловік, сестри чоловік працює на Антонові, то я просто, мені це цікаво, і друзі були теж льотчиками, і дядько мій теж служив в цій військовій частині. Моя мама, сестра рідна, тобто мені якби я тут була, але в музеї ще не була, тому мені дуже цікаво.
Проведення екскурсії до військово-історичного музею повітряних сил співпало із оголошенням командування повітряних сил відкритого конкурсу на кращий ескіз пам'ятника для увічнення пам'яті та героїзації військовослужбовців, загиблих під час виконання бойових завдань в районах проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Стела, скульптурний комплекс, в залежності який запропонований ескіз пам'ятника переможе, в реалі буде встановлено як елемент комплексу вшанування захисників України на території Музею повітряних сил Збройних сил України у Вінниці. Пропозиції подавати до 20 липня поточного року. З 20 по 6 серпня триватиме громадське обговорення з метою визначення переможця. Третім етапом буде нагородження переможців конкурсу відзнаками командувача повітряних сил Збройних сил України і грошовими преміями. Надані ескізи будуть висвітлюватися на офіційній фейсбук-сторінці Командування повітряних сил України для громадського обговорення. Вдови ж загиблих на сході країни в боях за незалежність та цілісність України уважно слухали екскурсовода, тамуючи сердечні тугу й біль. А сили далі жити, ростити дітей додає їм думка, що втрата ними чоловіків на цій війні не даремна, а в ім'я уможливлення майбутнього держави та гідного життя в ній їхніх найрідніших. В місцині доленосних для України історичних подій нащадки звитяжних козаків започаткували всеукраїнський фестиваль «Батозька битва». А вінницькі історики виявили сенсаційне уточнення. Завдячувати перемозі у битві під Батогом потрібно не Богдану Хмельницькому, а Івану Богуну.
Прапор України та козаки на конях – так почався перший всеукраїнський фестиваль у селі Четвертинівка Тростянецького району. Місцеві жителі та гості свята про звитяжне протистояння знають і пам'ятають.
Батозька битва – це історія нашої звитяги, яка показала, що потрібно боротися за вільну Україну. І ця битва, і результати є те, що Україна відродилася. І вперше Хмельницький після того сказав, що в 48-му році я мрію мати вільну козацьку державу, а вона сталася тут, ось на цьому місці, на цій землі вільна Україна. Потрібно було ще це закріпити. Закріпити. Потім було монастирище, бій під монастирищем Івана Богуна, потім Жванець і так далі. Ну і зрадницька, це Переяславська Угода чи мирна, усна, крали наші дівчата, народжувалися москалики, червономундирники, такі ще називали. Хмельницький дуже полюбляв Вінниччину. Він в Вінниці був три рази, Хмельницьке шосе, там, де дуб Хмельницького росте, Хмельницького 6, це місце далі. Резиденція Хмельницького була в Лядові монастирі, там він вибив свій знак, не знаю, чи ще московський патріархат сокирами не зрубав, бо вони ту Лядову перетворили вже на карикатуру, нашу святиню. І його резиденцією було місто Ямпіль. Як наземний, так і підземний, бо там під землею є теж ціле місто. І тому саме по дорозі від східної, від північної України сюди всі дороги вели до Ямполя, тому що там він планував здійснювати молдавські походи.
Сучасники битву під Батогом порівнюють із славетною перемогою полководця Ганнібала над Римом біля міста Кани. 1652 року козаки під проводом Богдана Хмельницького вщент розбили армію Речі Посполитої. Перемога козаків під Батогом стала своєрідним реваншем за програш у битві під Берестечком.
Найголовніша мета – це національно-патріотичне виховання нашої молоді, наших дітей, для того, щоб вони знали, вивчали нашу історію, пишалися тим, що ми є українці. І, звичайно, щоб цю традицію продовжували і надалі.
Окрім розваг, у програму фестивалю увійшли екскурсії історичними місцями, майстер-класи, а також круглий стіл за участі істориків, що досліджували битву під Батогом. Вони поділилися з нами своїми відкриттями.
Іван Богун зробив тут дві речі. Перше, він річку Батіг перегородив і утворив болото в Кривому Яру, який потім став Кривавим Яром. Очолював кінноту, це вже документи нам кажуть. Іван Богун прорвав польський табір, коли вирішувалося питання. Поляків було більше чисельність, 60 тисяч, а українців і татар було 40 тисяч. Суттєво, правда, 20 тисяч – це суттєво. І тому вирішальний крок зробив Іван Богун, який переміг у цій битві. Але потім не можна нічого говорити. Є гарна поговірка «свій до свого про своє», а в нас є знайшовся свій, який проти свого. Свій проти свого – це цей же Калиновський. Авантюрист, який по зубах получив під Жовтими Водами, під Вінницею, Богун переміг його під Вінницею, під Липовцем, його син Самуель зазнав поразки. А тут він загинув. Ну, мабуть, що ви знаєте, що існує така цікава історія, коли Калиновський проходив повз скали, він побачив мольфара, який йому каже, що ти притомився з дороги, що ти так заріс, тобі потрібно поголитися, мабуть. Це каже, а хто ви такі, де ви тут, тут скали, нікого немає. Та я, каже, можу сказати, що тебе чекає в найближчі дні. А каже, та що ж мене чекає? Каже, тобі не треба голитися. Прийде голяр, який тобі відітне голову.
Оце якраз він мав на увазі Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницького. І так і сталося. Той хотів його зарубати, але скали закрилися, і цей мольфар сховався. Інше містичне, два метеорити падали, над польським табором утворили меч вістрям до польського табору. Таких Коховський і інші дослідники записали близько 20 перед цими боями.
Серед розваг популярністю користувався лучний спорт, який нині в Україні активно розвивається. Аліна потрапила в ціль з четвертого разу, але дівчині так сподобалось, що планує продовжити навчання.
Це не просто, треба все-таки знати, в яку сторону, як правильно натягнути лук. Ну, це потрібно все-таки навчатися. Так, з першого разу, напевно, ніхто не попаде.
Всеукраїнський фестиваль «Батозька битва» започатковано в межах національно-патріотичної програми. Зважаючи на велику зацікавленість молоді у вивченні історичної спадщини, організатори обіцяють зробити його щорічним.
Фестивалі патріотичної пам'яті, а скоріше фестивалі відродження та карбування історичної правди стають на Вінниччині сталою традицією. Думається, згодом у Байраківку Немирівського району приїжджатимуть гості не лише з України. Тут вдруге відбувся козацький фестиваль, присвячений Герою Небесної Сотні Максиму Шимку. Місцеві мали можливість побачити традиційне козацьке шоу та поласувати справжнім українським кулішем.
Козацькі забави, майстер-класи з народного ремесла і танці. Так у Байраківцях гуляють на патріотичному фестивалі. Козацьке свято в пам'ять про Героя Небесної Сотні Максима Шимка, який звідси родом.
Вирішили вкласти в програму, щоб воно патріотичне виховання, отакий маленький фестиваль в селі Байраківка. Тому що, ну, по-перше, що це Максим був козаком, і то, що це село є козацьким краєм.
Гості фестивалю мали можливість познайомитися зі справжніми козаками. Хлопці продемонстрували різноманітні техніки володіння козацькою зброєю. Також юні сміливці могли випробувати себе на силу та витримку. Шестирічний Горислав – один із наймолодших козаків. Минулого року хлопця прийняли до козацьких лав. Нині він на рівні із дорослими змагається у традиційних патріотичних боях лава на лаву.
Мені подобалось пхати. Трохи носа зламав.
Для організаторів фесту це патріотичне дійство, яке раз на рік об'єднує сільську родину. Кажуть, такі заходи необхідні. У такий спосіб намагаються привити молодому поколінню любов до українських традицій.
Вони приходять сюди на свято. Ми розуміємо, що це свято з печаллю, звичайно, тому що загинув наш земляк, наш Максим Шимко. Але для них це, як кажуть, надія на краще майбутнє для наших дітей, для наших онуків.
Фестиваль тривав протягом всього дня. Глядачі у захваті, адже цей день для їхнього села особливий. Після важких трудових буднів місцеві мають можливість зібратися разом та відпочити.
Село взагалі-то українське, воно вимирає, так? Воно деградує. А тут раптом таке дійство, стільки людей, такі задіяні культурні сили.
Кульмінацією козацького свята став український куліш, приготований у польових умовах, яким пригощали усе село.
3 місяці знадобилось небайдужим для капітального відновлення солдатської лазні в Калинівській військовій частині 3028. В подробицях наступного сюжету детально, хто ці уважні люди, скільки знадобилось коштів і що ще покращилось у ягуарівців Нацгвардії. В першу чергу на території військової частини 3028 Національної гвардії України віддають шану пам'яті полеглим за незалежність держави в боях у зоні АТО. Потім перевіряють, в яких умовах казарма вже зведена і в якому стані ремонтно-будівельні другої. Зважають, наскільки якісно зроблено укриття для автотехніки.
У мене особливе відчуття, особливе відносини до військової частини 3028. Я ніколи не забуду деякі хвилини, коли ви, хлопці, поверталися із Дебальцево сюди. Це був березень 2015 року. І насправді зроблено дуже багато. Я хотів вам подякувати за службу, за патріотизм, за гідне відношення до справи. І, можливо, це невеличка частинка того, що зроблено. Але потрібно зробити дуже багато.
За період антитерористичної операції 22 військовослужбовці частини 3028 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Державними нагородами відзначено 46 осіб, з яких 12 орденами.
На рахунок. Раз, два, три. Опа!
В лазні ремонтні роботи, вартість яких склала майже 200 тисяч гривень, здійснювались за підтримки голів обласної державної адміністрації та Калинівської РДА і директора Калинівського машинобудівного заводу. Задіяним на капітальному ремонті дякують і по освяченню приміщення оглядають та порівнюють, яким було і яким стало. Днями ж в частині близько 200 строковиків і контрактників прийматимуть присягу на вірність українському народові. З початку проведення на сході України антитерористичної операції з тимчасово окупованої території і районів проведення АТО в інших регіонах України за офіційними даними тимчасово розміщені 1 мільйон 65 тисяч 881 особа. В числі їх чимало журналістів, які стикнулись із головними проблемами переселенців з Донбасу та Криму – пошуки житла і роботи, коштів на лікування та евакуацію. Національна спілка журналістів України створила фонд допомоги колегам, котрі постраждали внаслідок війни на Донбасі, анексії Криму, були в полоні, є вимушеними переселенцями, потребують евакуації Чи потрапили в скрутні умови. Багато з наших колег з Донбасу та Криму виїжджали буквально з одним рюкзаком, опинявся на новому місці без засобів для існування. Були впевнені, що це тимчасово і за кілька тижнів все стане на свої місця. На жаль, війна триває четвертий рік. У багатьох, зокрема і військових журналістів, і житло зруйноване, і майна внаслідок бойових дій не залишилось. Окреме питання – журналісти-заручники, ті, хто перебував чи перебуває у полоні. Потребують допомоги сотні інших колег, які залишилися вірними Україні та принципам професії. Фонд підтримки журналістів надаватиме допомогу в надзвичайних випадках: лікування в результаті хвороби, евакуація в разі небезпеки, а також надання тимчасового житла на 1-2 місяці для журналіста, який виїхав з окупованої території. Допомога журналістам-переселенцям може бути як первинною, так і вторинною. Перша підтримує колег в разі екстреного переїзду, допомагає вирішити проблему оренди житла, друга включає в себе допомогу в пошуку роботи або отриманні додаткової освіти. Для вирішення нагальних проблем журналістів-переселенців будуть тісно співпрацювати з міжнародними організаціями, зокрема з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Спілчани закликають колег об'єднатися, щоби не лише в переговорах з міжнародними партнерами виступати як єдиний потужний фронт. Увага буде зосереджена і на необхідності допомоги дітям журналістів-переселенців в оздоровленні та навчанні. Задля вирішення безлічі проблемних питань, з якими стикаються переселенці-журналісти, буде розроблена електронна анкета, яка допоможе визначати перелік основних потреб журналістів-переселенців і тих, хто і якої потребує допомоги. У важких обставинах опинилися не тільки переселенці, а й ті, хто не зміг виїхати і змушений залишатися в окупованому Криму, на Донбасі, втративши можливість вільно працювати. Спеціальний рахунок, на якому акумулюватимуться кошти, створено при Центральному офісі спілки Національної спілки журналістів. Призначення платежу – благодійна допомога журналістам.